Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти, репости, донати. За все вас благодарую. Благодарую всіх, хто заходить на сторінку фонду, котрий е, є ссылочка в описі, хто лайкає. Щиро вам дякую, тому що це теж допомога. Не можете задонатити, ну принаймні ви можете лайкнути і, і повірте, ваша щирість вам повернеться тисячоразово примноженою. Заходьте ще в опис, будь ласочка, купуйте книгу, співавторкою котрої я стала, і буде вам щастя. Книга називається «Вся правда про бренд». Це розкази тридцяти восьми українців, котрі навіть зараз під час війни розвивають свій бренд. Тож, будь ласка, використовуйте цей досвід собі во благо і е, буде вам розвиток. І так, я роблю розклад на місяць липень для раків, двадцять третій рік. Зараз роздивимось вісім сфер, головних сфер е, життя людини. Потім буде порада від Таро і чотири карти з метафоричних е, колод. Поїхали, любі друзі. І так, здоров'я, родина, друзі оточуючі, освіта, навчання, відпочинок та ваші розваги, ваш досуг, робота, кар'єра, ваші фінанси, грошики, самовдосконалення або духовний розвиток. І тепер як порада від Таро, на що звернути в цьому всьому увагу. О, так. А, якщо щось мені буде тут незрозуміло, я буду ще брати карти. А, метафоричні карти я дістану їх потім, тому що нема куди класти. Дев'ятка жезлів – це ваше здоров'я. Ну, бачите, та, навіть так. От, у людини перемотана вже голова. От, <laughs> людина вже, скажімо так, ну, ще тримається, да? Добре себе почуває, скажімо так, після впертої та якоїсь безкомпромісної боротьби. О, тут про втомленість, да, можливо, буде якісь, ну, слабкість, скажімо так. Взагалі тут про гарне здоров'я, але просто, ну, тимчасово, да, коли ви кудись е, довго йшли, от, то, звісно, можуть бути такі а, пограничні якісь, да, коливання у здоров'ї, але нічого тут нема м, трагічного.
От, тому що ви тут будете швидко, навіть якщо буде якась слабкість, ви швидко будете одужувати, тобто будете швидко відновлюватися, тому що тут ще про стійкість, про мужність, да? От, і про здібність вирішити всі проблеми. Тобто ви зможете будь-яку слабкість швидко подолати. Ну, вітаю, любі друзі, з цим. Тройка пентаклів – це про вашу родину. І в цьому випадку карта каже про матеріальний прибуток. Тут буде успіх в сфері торгівлі, популярність, слава, да? От, підйом авторитету. Ну, вітаю, любі друзі, то в родині у вас все буде добре. Да? Можливо, якісь ваші дії, скажімо так, от, піднімуть ваш авторитет, ваш престиж вашій родині, і ви можете тут навіть отримати якусь нагороду від своїх рідних, наприклад, за свої а, старання, да, на, во благо своєї родини. І так, десятка мечів – це друзі та оточуючі. Ну, любі друзі, тут у вас точно очищення, процес очищення вашого оточення. Тому що тут про ненадійні відносини з друзями, про ненадійних людей. Можуть бути і зради, сльози, біль, скорбота та нещастя. Зрозуміло, да? О, тож не тримайте таких людей при собі, будь ласочка, їх легко відпускайте. Не дозволяйте їм залишатися в своєму оточенні, тому що оточення – це важлива карта, послухайте уважно. Оточення впливає на людину, на кожну людину. Зі ста процентів впливу на життя людини оточення впливає більше шістдесяти процентів, щоб ви розуміли. Більше шістдесяти процентів на ваше життя впливає те, хто поруч з вами. Якщо то ненадійні люди якісь, то годі сподіватися, да, на якісь позитивні зміни в вашому житті. Вісім пентаклів – це про освіту та навчання. А, тут дивіться, тут ви можете досягнути а, якоїсь своєї мети і успіху, да? Але карта каже, точно вам треба здобути нові знання або згадати свої навички та закріпити їх. Ну, це означає так само, да? Щось е, піддивитися, почитати, послухати і так далі. І тоді у вас буде успіх вашій в будь-якій справі, да? Свой, е, своя то справа, або ви на когось працюєте, неважливо. У вас буде успіх, але не піддавайтеся тут жадібності та хибній метушні. Що це означає? Да? Можливо, вам треба Звернути, сплатити, наприклад, за своє навчання. Ви скажете, та ну ні, що ж я буду витрачати ото гроші, людям їх роздавати, да? Ви не думаєте про те, що ви ж отримаєте ті знання, котрі вас приведуть до мети, до вашого успіху, да? Ви концентруєтесь на тому, що ви повинні витрачати зараз гроші. І тоді ви можете просто залишитися на місці, і у вас не буде нової справи, нової роботи, не буде того успіху, котрий може до вас прийти. Зрозуміло, да, любі друзі? Тож, будь ласка, на себе не жалкуйте, на навчання ніколи не жалкуйте, бо то є саме цінне, тому що, ну дивіться, да, от зараз війна, люди в кращому випадку хватають якийсь, якусь валізку, можуть схватити, схват, е, вчепити і побігти. Але усі знання в них в голові, розумієте? І людина, котра знає багато, да, свою справу знає, вона всюди зможе собі заробити на, на життя, на, на їжу, на свою родину і так далі. Тому що знання безцінні, зрозуміло, да? Тож пам'ятайте, вкладаючись в навчання своє, ви вкладаєтесь в себе, в свій розвиток. Просто не піддавайтеся жадібності, да? Хибна метушня – це що? Піду туди навчусь, піду сюди навчусь, туди, сюди, куди мені йти? Піду одразу в три, <laughs> в три заклади. Так теж не можна, да? Тут карта ще є таке значення, як необхідно, необхідність є об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи і свої сили, розподілити розумно свої сили. Зрозуміло, да? То, будь ласка, оберіть якусь одну зараз саму актуальну для вас тему, ідіть навчатися туди. Тепер далі відпочинок, розваги, ваше, ваш досуг. Сімка кубків. В даній позиції це про багато свіжих, але невизначених думок. Все ж таки тут якісь будуть ілюзії, обман, але при тому багата уява. І це теж непогано, якщо ви ту багату уяву і оці свіжі ідеї, да, будете спрямовувати знову таки на якісь, на, на свій, на заняття творчістю, да, наприклад. Тобто там то багату уяву треба використовувати там, де вона потрібна. Да? Наприклад, в творчості я художник, я так бачу, все, ви можете там робити все, вам там ніхто нічого не скаже. От там ваші ілюзії, да? Тобто ваша фантазія можуть для вас навпаки, ну, просто неймовірно відігратися. Ще карта радить вам, як один з методів відпочинку, медитацію. Тому що, можливо, тут все ж таки десь ви живете в своєму світі ілюзій. І от через медитацію ви зможете не просто відновлюватися, да? От, але і розібратися саме з тими ілюзіями та знайти потрібні вам відповіді. Тому що тут у вас сили витрачаються кудись, але успіх може виявитися просто повітряним замком, розумієте?
От, тож, будь ласочка, не, не зволікайте, починайте медитувати, і буде вам щастя. Робота та кар'єра, тройка кубків. Ну, дивіться, тут е, а, взагалі такі можуть бути якісь маленькі радощі, да, задоволення. Але тут задоволення, не знаю, можливо, буде навіть у вас якісь, е, роб... як то, е, відносини на роботі, скажімо так, тому що ця карта, вона пророкує задоволення від їжі та сексу, да? От, а в нас ця карта сьогодні характеризує нам роботу і вашу кар'єру, да? Можливо, ну, іноді таке буває, що да, там, через секс навіть е, люди по кар'єрі просуваються, тож, ну, ну дивіться. От, а ще дивіться, будьте обережними, тому що тут може з'явитися суперник, у вас може з'явитися суперник і а, е, з'явитися якийсь навіть трикутник. Трикутники, любі друзі, це не тільки про секс, розумієте? А трикутники так само можуть бути, наприклад, ви з кимось в парі працюєте, у вас все класно, да? Ви а, підтримуєте на роботі один одного і ви в, удвох просуваєтеся. От, це бачить якась третя особа, наприклад, да? Або ви з начальником е, е, знайшли порозуміння, да? І з ним нормально співпрацюєте. Це бачить третя особа, вона заходить просто в ваші відносини, розумієте? Тож, по-перше, ви не дозволяйте, от, тому що, ну, то вже негідна така конкуренція. А по-друге, самі не використовуйте таку, е, такі дії задля того, щоб кудись просуватися. Зрозуміло? У вас будуть тут можливі навіть великі придбання, у вас може бути тут якесь просування, але використовуйте нехибну мотивацію, нехибні дії, да? Слідкуйте за своїми діями, інакше потім вам треба буде за то відповідати, якщо ви будете проти, проти когось грати нечесно. І так, туз жезлів – це те, що стосується грошей пен, пентаклій. <laughs> От, але тут туз жезлів, да? Ну дивіться, тут можуть бути якісь невиправдані надії. А, може бути навіть розчарування та занепад, да? Тут треба розібратися. Можливо, у вас просто недостатньо інформації стосовно тієї справи, котру ви хотіли би втілити. Можливо, ще недостатньо у вас просто досвіду, або сам ваш той проєкт був погано продуманий, да? Той проєкт, куди ви б хотіли. Дивіться, тут вам казали, хочеш е, просування в своїй справі, Іди навчайся або згадай якісь навички, закріпи їх. Да? Тож тут що треба тоді зробити? Просто не вкладайтеся, ну, на сто процентів в щось, в якусь справу. Да? Прибережіть поки гроші, розберіться, навчіться чомусь, знайдіть інформації більше про свою справу і вже потім приймайте рішення. Зрозуміло? Продумайте гарно свій проєкт. От. Карта каже, що тут, можливо, для початку нового ще не пройшов час. А можливо, ви не впевнені в своїх силах, тому нерішучість і призводить вас до помилок. Тож, любі друзі, просто щоб розбазарювати свої фінанси, притримайте їх тут, краще вкладіться в своє навчання, ще раз кажу, да? І звідти ви вже зможете точно потім розуміти, як мені краще використовувати свої фінанси. Вони у вас є, але ви можете неправильно їм розпорядитися і отримати занепад та розчарування. Тож, будь ласка, слідкуйте за своїми діями. І так, тепер духовність або, ну, самовдосконалення, саморозвиток. Да? Сімка мечів, дивіться, тут карта каже про нові можливості, про достаток необхідної інформації. Тобто, якщо ви захочете розвиватися, да, ви можете знайти не просто інформацію, ви зможете а, знайти навіть собі, ну, вчителя і так далі. Да? Тут про успіх, про нові справи, подолати нагальні труднощі, і все буде успішно, якщо ви будете в будь-якій ситуації покладатися на духовність. Знову таки слідкувати тут треба не тільки за своїми словами і не казати зайвого, але тут треба і не дурити нікого. Тоді у вас буде успіх, розумієте? Тут, можливо, буде крадіжка. Тож, будь ласочка, знову таки, да, не дозволяйте комусь давати вам хибні якісь поради, да, і самі не поспішайте. Тут жезлів – це швидка дія, да, раптовість навіть може бути. Тож не робіть просто так. Краще притриматися, краще пізніше в щось вкластися, але бути вже впевненими, да, що я не просто витратив, ну, злив ті гроші, розумієте? От. Але крадіжка це тут ще може означати, що ви захочете забрати своє. Не вкрасти все, а забрати своє. Але тоді вам треба а, прораховувати кожен крок. Розумієте? Берегти треба свої сили і не рватися вперед. Робіть все спокійно, робіть все спокійно. Любі друзі, і тепер, як порада, король пентаклів. А, дивіться, в даній позиції карта каже, Що все ж таки можлива зустріч з небезпечним конкурентом. Це людина буде, да? Можливо, вона сюди до вас і захоче зайти десь на роботі і так далі. От, це людина якась без моральних принципів. І якщо їй треба буде задати вам, завдати вам шкоду, будьте впевнені, ця людина готова зробити вам навіть боляче. От, тут може бути у вас відчай, слабкість, страхи, якась корупція та надмірна самовпевненість. Тож знову таки вам каже карта, зверніть до свого духовного розвитку. Прокачайте свої страхи, прокачайте слабкість, да? Не занурюйтеся у відчай надовго. Звісно, іноді, да, ми лякаємось, ми думаємо, все пропало в житті взагалі, але у вас нема тут геть критичних карт. Ем, четвертий розклад роблю, у вас самий найкращий. От все, що ви бачите, це самий найкращий розклад е, із чотирьох, котрі були до того, розумієте? О, тож, будь ласка, тут нема чогось у вас критичного. Просто зверніться знову таки, обирайте для себе позитивну мотивацію, позитивні м, якісь позитивні дії, і буде вам щастя. Да? Якщо треба щось повернути, ви можете це повернути, але не беріть тоді чужого, зрозуміло, да? От. І так, яка енергія вас буде підтримувати на протязі цього місяця? Ну і, будь ласочка, да, як підтвердження, вона прям вистрибнула. Ой, Боже, і далі побігла. Дивіться, тут, пані, собі, яка енергія? Не дозволяйте нікому ставати на своєму шляху і щось заливати вам у вуха. Тут пані йшла, йшла, глечик несла, несла, бамсь, такий типу Аладдин перед нею, і щось їй пальцем тикає, бачите, він маніпулює, він її перевіряє на її кордони, як вона відреагує. От чесно, в мене така реакція, я один раз навіть а, чуть своїй кумі не, не, не заїхала у вуха, тому що я дуже не люблю, коли так роблять. От, а <laughs> вона хотіла пошуткувати, підкралася до мене ззаду, а мені е, показала, що в мене відкривають рюкзак. От, і ну, вона, вона встигла пригнутися, да? Але <laughs> я про що? Про те, що м- ви повинні зрозуміти, ви повинні знати, що ваші кордони то є святе, і вам не повинно бути соромно себе захищати і свої кордони. Якщо ви дозволяєте, дивіться, в чому тут маніпуляція? Людина дуже близько. І я не бо... я бачу, що пані тут в напруженні. Вона поклала, вона хоче захисту, вона хоче спокою, вона не хоче цього всього. Щоб він їй не казав, їй це не подобається. Вона навіть підняла спідницю, да? Це означає, що вона готова рушити. Але або її якесь виховування їй не дає Просто його отодвинути, да, і піти далі. От. І в чому його маніпуляція? Він перевіряє, чи може він, наскільки він може зайти в неї, розумієте? Тому що тут її ментальні тіла, і він вже цей кордон подолав своїм пальцем, розумієте? Маніпуляція в тому, що якщо він може так до неї доторкнутися, да, зараз він тримає так руку, от, а через е, хвилинку він захоче до неї доторкнутися, а потім він зрозуміє, що вона слабка, тому що вона не дає йому відсіч, і він буде потім її маніпулювати, щоб отримувати від неї те, що йому треба. Тому що або вона гарна га- дівчинка, на, е, така дуже вдобна, дуже така, е, знаєте, не може сказати ні, е, їй так невдобно сказати людині, що слухай, що ти забираєш в мене мій час? Ти в мене запитав, чи хочу я слухати, що ти мені тут втираєш, да? От, вона просто стоїть і на нього дивиться, і, скоріш за все, там десь на фоні в голові просто молиться і думає, Боже, хто б мене вже врятував. Так от тут вам треба навчитися самим себе рятувати, не дозволяти комусь входити в ваші відносини, комусь щось розказувати, якісь переказувати вам плітки, вам не потрібні, це низькі вібрації, все. Вона повинна взяти цією рукою, коректно його отак відсунути з дороги і сказати, мені на тебе не вистачає часу, мені це не цікаво, або будь-що, це можна все робити коректно, але вам ця ситуація буде даватися задля того, щоб ви трансформували свою вдобність в захист своїх кордонів. Якщо ти не в змозі щось зрозуміти або пояснити, ти е, це е, знецінюєш, ти це от, як забуваю перевести то слово, отрицаєш, да? Тобто ти е, кажеш, що такого не може бути. Ну, це так, люди, люди добрі, це так. І тут вам так само, да? Якщо ви чогось не знаєте в своїй справі, не треба думати, що це неможливо, треба просто шукати інформацію. Для мене та теза про те ж саме. От, не треба одразу казати. Дивіться, люди іноді соромляться, що вони чогось не знають. Це такий просто маразм. Вибачте, я не хочу нікого образити, але це нелогічно. Жодна людина, жодна, якою б вона академіком не була, вона не може знати всього у всіх сферах життя, розумієте? Якщо людина в медицині розумна, вона може не знати взагалі щось а, про езотерику, да? А, якщо людина а, там, не знаю, машини будує, да? Вона не буде знати, наприклад, щось про арт-коучинг, арт-терапію, розумієте? Вона може навіть не здогадуватися про якийсь духовний розвиток. І, і це є нормальним, треба приймати, що це є нормальним, тоді не буде оцих е, ще зайвих якихось внутрішніх страхів і конфліктів. Да? От, тепер родова система, на що ж звернути увагу особисто треба в цьому місяці? Ну, бачите, бачите, ваш духовний розвиток, вам час вилазити, ви, ви є чуд, е, чудотворне створіння в цьому житті. Да? Прийміть свою, прийміть свою цінь, цілісність, свою цінність, прийміть свою унікальність, прийміть себе таким, такою, який ви зараз є. Вам час е, народитися, да, в новому своєму, через духовний розвиток, в новому своєму якомусь амплуа в цей світ і показати свою, своє легке відношення до всього, да, і свою унікальність. Будь ласка, тут так само, бачите, жезл, час діяти, але з розумом діяти, да? От. Ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя. А, вміння відпускати старе та приймати нове – це щастя. І тут весь розклад вам про це просто волає. Я обожнюю метафізику, як ці карти відчувають одну, одна одну, це просто неймовірно. І так, любі друзі, для будь-якої трансформації треба ресурс мати, да? Багато ресурсу мати. Тож, будь ласка, я запитаю, де ваш ресурс, де вам його брати? О, будь ласка, знову таки, не знецінюйте своїх маленьких кроків, да? Тут, м, тут косяк риби, да? От, але для мене асоціація з, з кожною малесенькою рибьошкою – це якась ваша маленька дія, маленький крок. Сьогодні я дізнався про то, завтра я дізнався про то. І потім, розумієте, ви вже стільки всього наробили, потрошки-потрошки, начебто його не бачно. Да? Сьогодні я щось зробив руками, завтра я повчився, післязавтра я помедитував і так далі. Але ви собі обов'язково всіми цими кроками, ви просто собі робите м, таку неіссякаємий добробут, розумієте? Це як вхід в, у вселенський добробут. Будь ласка, знову-таки не знецінюйте маленьких кроків. В тому ваш ресурс, да? Не, не, не намагайтеся стрибати одразу на десять кілометрів вперед. Ну ви в магазин йдете ж потрошечку, да? Ну максимум ви їдете на машині, але все одно навіть машина крутить педалі свої колеса, да? Ну <laughs> хтось педалі крутить, хтось колеса, да? Щоб доїхати кудись, розумієте? От, а ви навіть не машина, да? Ви людина, тому не знецінюйте, будь ласка, цінуйте свої, свої маленькі кроки, навіть в духовному розвитку, да, в, в такому, в будь, в будь-чому, що б ви не робили, це обов'язково вам відкриє а, двері до вселенського добробуту. Всесвіт, як дзеркало, відражай, е, відзеркалює тебе.
Кохай та цінуй себе більше. Ну, неймовірно, любі друзі, неймовірно. Я їх не завчаю, щоб ви знали. Да? Я тут все кажу на інтуїції просто. Тож, <clears throat> вас все, вас чекає вселенський добробут, у вас все буде добре. Давайте ще подивимось, на які відносини. От е, місяць, да, візьміть собі, щоб трансформувати ці відносини, і буде вам щастя. Це ж так само, як маленький крок. Ну, <laughs> ну, зрозуміло, да, любі друзі, дивіться. Ну, такі відносини точно, да? Це може бути знову не в родині у вас таке може бути, да? А серед ваших друзів, серед вашого оточення, можливо, не, не чоловік тут буде з дружиною, а можливо, це навіть а, брат з сестрою так само. Тобто вам треба а, відпустити усі отакі відносини, вигнати, вимісти їх, в общем, позбутися усіх отаких негативних проявів. Дивіться, що вони тут роблять. Це жах просто, да? Мало того, що вони ризикують своїми життями тільки задля того, щоб довести один одному, не екологічно довести, хто з них правий, куди їм треба рулити, розумієте? Вони ризикують не тільки своїми життями, тобто це безвідповідальна геть поведінка, тому що тут вони ризикують життями інших, хто їде попереду них, збоку, будь-де, тому що машина, вибачте, вона якщо а, підіймається, на щось наїжджає, вона може переліти, перелетіти через дві смуги, да, і зашкодити тим, е, хто начебто взагалі не, не міг ніяк потрапити в ці розборки. Розумієте, про що? То, будь ласка, візьміть на себе відповідальність за своє життя. Навчіться ненасильницьки спілкуватися. <coughs> Вибачте, аж засохла. І тоді буде вам щастя, любі друзі, тому що це призводить тільки до війни.